Незаконний та неякісний бензин на українському ринку. На початку 2014 року 5-ро зухвальців організували на одному з товариств цілу схему по виготовленню та незаконному продажу палива. Ділки брали бензин низької якості і за допомогою присадок підвищували октанове число.
Так, під час проведення обшуків вилучено сировину, компоненти, присадку і готову незаконну виготовлену продукцію загальним об'ємом 330 метрів кубічних, вартістю понад 4,6 мільйона гривень.
Окрім цього, вилучили й хімічну речовину, обіг якої в Україні обмежений. Свій продукт ділки продавали не лише на столичних заправках, але й в кількох регіонах України. Наразі правоохоронці паливних бізнесменів затримали. Зараз у міліції з'ясовують, куди ще продавали неякісний бензин зловмисники. Адже відомо, що таке паливо небезпечне для автівок. Воно псує мотор та інші запчастини. Шукає міліція і потерпілих автовласників. Однак іноді довести, що в автівку був залитий підробний бензин, майже нереально. Для цього треба пройти ціле коло експертиз.